Скажіть мені, будь ласка, це нормально, що з інфекційного відділу діти перше, що виходять, бачать е, крисиний яд?
Діти, діти сюди.
Вони цього не бачать, а йдуть в укриття.
В яке?
У нас є укриття
Вони йдуть в укриття.
сорок три
ліквідоване.
Та ви що, так сорок три кроватки, скільки всіх місць?
кроватки у вас там, я насчитав, двохмісний. Давайте пройдемося, пересчитаємо.
Скільки всіх місць?
Значить, я, я, не, ви- я не маю повноважень, вибачте, шановний, ну треба вести себе якось так.
Уже шановний, уже шановний, тільки що мене називали бидлом, тільки що мене
Ні, чекайте, я до вас, я до вас, слушайте,
Це ви самі себе називали,
за руки тягали.
прекратіть, бо ви ведете себе як.
і ви обзивали нас.
Ви послухайте, да, да, що я вам говорю.
Ждемо, чекаємо поліцію, все. Да. Да. Чекаємо поліцію, все.
Да, що в нас моментально розкриваються відповідні, да, все.
Алло. Все, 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 добре, чекаємо поліцію.
Да.
Якщо до мене якесь питання, я порушив закон, все добре, я буду відповідати. Але ці люди, я вам ще раз кажу, вони провокатори, вони вам брешуть зараз. У мене кожне слово записане ваше. І все, що ви робили, все, крапка.
І що я...
Чекаємо поліцію.
Ви прийшли на нашу територію.
Приколупалися. На яку вашу?
Ви знімаєте ужасні кадри, того, чого, чому не відповідає.
На яку вашу? Ужасні кадри. Чотири роки війни, ужасні кадри.
Ну от якщо чотири роки, то йдіть напередок і отам покажіть кайф, як там хлопці, а не тут.
Опять передок. У вас щось у когось може помінятися, щось нове, крім передка і лайків?
А що ви можете нам запропонувати?
Я не вам. А при чому тут ви?
Що ви можете нам запропонувати?
Я не до вас, я до депутатів К М Д А піду.
Скажіть мені, будь ласка, що, кроме того свого відео?
Чому ви мовчите тоді? Чому ви мовчите, якщо такі условия? Чому ви в К М Д А не підете?
Які условия? Які условия? Скажіть мені, будь ласка.
Чи кому ви там підпорядковані? Міністерство Ляшку, міністру?
Які условия?
Не те саме. Ви з жінкою розмовляєте.
Вона мене за руки хапала, ви нормальні чи ні? Сам закрий рота.
Юрій Іванович, я вас дуже прошу.